Я знаю Сергія вже, мабуть, років п'ятнадцять. Я вже й забувся скільки. Знаю його ще коли ми почали з ним служити в полку зв'язку зі Житомирі. Я особисто зараз проходжу службу вже в місті Чернігові. От. І зі мною теж люди, які приїхали, хто з Чернігова, хто з Києва, хто ще звідки, які його дуже добре знали, товаришували, і для яких це, ну, великий удар. Така людина, яка заслуговує честі, слави, сам все вмів і вмів навчити інших. Так долею склалося, що свого часу він попав саме спочатку в тринадцятий батальйон, ну і потім, пройшовши війну на Сході, він заслужено отримав посаду замкомандира бригади.
Пройшов всі етапи цієї війни, був людиною е, з великої букви. Користувався дуже великою пошаною людей, всіх солдатів, офіцерів, ветеранів. Всі питання, які я змушений був по своїй, по своїй роботі з ним вирішувати, він завжди відгукувався на. Був дуже порядна людина.
Он всегда тебя выслушает, он всегда идет на контакт, он всег... для него не было нерешаемых проблем. Серега это, это, это мужик. Прошел АТО, не царапины и здесь, в мирном городе. Он относится к типу тех людей, тех атошников, которые много про войну не рассказывают. Он был в боевых действиях, много он не рассказывал. Он не хвалился никогда, то, что он там АТО прошел, война. Там. Он был простым парнем.
Справжній військовий, справжній офіцер, е, справжній товариш. Для всіх нас е, це був е, взірець е, того військового, яким, яким має бути військовий. М, Дуже шкода, що так сталося, що він пішов із життя. Вік ще молодий, ще жити і жити, як то кажуть. Людина вижила на війні і в мирному, нібито спокійному житті йде на той світ. Ну це дуже, це дуже важко. От, вічна пам'ять йому.
Мы им еще раз благодарим их за это сотрудничество, за то, что они не забывают украинские войска во время нашего тяжелого дня. Спасибо.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.